Нашій знімальній групі вдалося засняти дуже рідкісні кадри, як інтроверт виходить на вулицю. Вдень вони цього не роблять. Вони дуже обачливі і обережні. Знімаючи цей проект, ми зрозуміли, що інтроверти завжди відчувають, коли на них дивляться або коли їх знімають. В дикій природі інтроверти дуже гарно маскуються, тому кадри з ними завжди являються дуже рідкісними. Але мета нашого проекту не зняти інтроверта, а саме спіймати інтроверта. Дивіться це шоу, і ви дізнаєтесь, чи вдалося нам спіймати інтроверта, а ще заставити його говорити. Шоу «Полювання на інтроверта».